Наведені! Постріл!
Чотенько.
Після цього чіткого влучання по цілі мінометників 47-ї бригади, напевно, чимало російських солдатів назавжди вибули зі строю. А так добивають супротивника залізні птахи армійської авіації. У середньому 983 цифра вражає. Саме стільки окупантів щодня поранені або ліквідовані нашими силами оборони. Інколи кількість перевалює і за тисячу.
На Авдіївському напрямку ми нищимо окупантів. Вони просуваються постійно, хочуть, але в них нічого не вдається.
Питання не в одній Авдіївці. На фронті біля 1500 кілометрів на сході і півдні нашої країни. Якщо ми мимохідь з вами обговорювали ці напрями, а можна перерахувати з Куп'янська, Лиманська, Бахмута, Авдіївки, ну і перераховувати, то ви подивіться на мапу і видно, що фактично протягом всього цього фронту.
І наступають росіяни переважно піхотою. Техніку бережуть, бо відновлювати свій метал встигають не завжди, кажуть експерти, а людей їм не шкода.
Для путінського терористично-геноцидного режиму це абсолютно ніякої ролі не відіграє. Скільки там втрачено людей, скільки загинуло в цих м'ясних штурмах і все таке інше. Це режим деспотичний, терористичний, мета в нього одна – заволодіти всім тим, що поряд.
І смерть їх не лякає, тим паче, що резервів у ворога тьма.
Єдине, де ми можемо спостерігати, я б сказав, початки певного громадського спротиву, непокори, мобілізації, це невеликі національні автономії, такі як Чувашія, такі як Дагестан. Там дійсно йде певний суспільний супротив, тому зараз росіяни роблять ставку з мобілізації кримінальних елементів, проблемних елементів з депресивних районів, а також робиться велика ставка на рекрутинг за межами Російської Федерації.
Окупанти розгорнули свої рекрутингові центри від Центральної Африки до Непалу. Найманці з тих країв нині воюють чи не у кожному підрозділі Росармії.
Російська Федерація щомісяця може добирати, скажімо, близько тисячі осіб, ну не менше там тисячі осіб. І це означає, що вони можуть поповнювати той ресурс, який вони зараз втрачають. Ну, більш-менш можуть поповнити той ресурс. Але так, дійсно, Російська Федерація, вона по всім ознакам того, що як вони вкладаються в оборонно-промисловий комплекс, як вони намагаються готувати особовий склад, як вони намагаються поступово набирати цей особовий склад, мобілізовувати, Вказують на те, що і політичні, в принципі, їхні заяви вказують на те, що вони готуються до такої до тривалої війни. І вони будуть намагатися воювати на виснаження.
Навіть якщо росіяни і запланували воювати на виснаження, то показувати свої бойові вміння зможуть недовго. Ліквідованими будуть і самі солдати, і їхня техніка. І за ЗНИЩЕННЯ МЕТАЛУ РФ у Верховній Раді України пропонують платити військовим премії. Найбільшу винагороду пропонують призначити за ліквідацію чи захоплення російського літака або корабля – півмільйона 300 тисяч гривень за гелікоптер, по 370 тисяч за танк, САУ, РСЗВ та засоби РЕБ. Винагороду пропонують розподіляти між усіма, хто брав участь у виявленні, знищенні чи захопленні техніки. Зокрема, мінімальний внесок отримає і командир. Подібна практика вже була у Збройних силах.
Зазвичай ці гроші спрямовувалися на забезпечення поточних потреб чи певних історій, пов'язаних з посиленням військово-технічного забезпечення тих підрозділів, від складу якого вдавалося знищити ворожу техніку. Чудова ініціатива, як швидко вона буде реалізована і який механізм контролю за цим процесом буде створено, поки що важко прогнозувати, бо лише сьогодні ми почули цю ініціативу. Ну а те, що мотиваційний чинник має бути, і він має бути максимально ефективним та справедливим.
Щоб мотиваційні виплати були ефективними, війську насамперед потрібні вмотивовані бійці, кажуть експерти, бо якщо людина не налаштована воювати, то і мільйон доларів не допоможе.
Якщо він розуміє, що за підбиття цього танку він з вірогідністю 100% сам загине, ну навряд чи це йому якось може спонукати заробити ці гроші. Це перше. Друге, все-таки треба розуміти і розділяти підбита техніка в бою, в результаті дій БПЛА, в результаті ну, дуже багатьох аспектів. Адже з одного боку, тобто це там робота артилерії, з іншого боку, підбити танк якомусь там в бою в посадці, коли цим займаються безпосередньо піхотинці, ну це друге, це абсолютно інший ризик.
Законопроєкт про мотивацію військових нині зареєстрували у Верховній Раді. Далі слово за народними обранцями. Тим часом сили оборони списали з лав ворожого війська вже понад 420 тисяч окупантів. Марта Шикула, 5 канал.
Удар по Одесі стався поруч із кортежем Володимира Зеленського. В цей час до міста з візитом прибув прем'єр Греції Кіріакос Міцотакіс, пишуть грецькі ЗМІ. Президент каже, що вони разом з європейським гостем бачили ворожий удар на власні очі.
Ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. Ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені.
Військові можуть залишитися без харчів. Після програшу в адміністративному суді майже всі учасники торгів із постачання харчування для Міноборони відкликали свої заявки для участі в аукціоні «Прозоро». Про це Цензорнет повідомили джерела в Міноборони. Постачальники незадоволені, що заявки від частин тепер збиратиме агенція, що забезпечує потреби Збройних сил України в тилу, а не вони самі, бо так складніше красти гроші шляхом підписання фальшивих накладних на товар. Нагадую, ДБР та Нацполіція з'ясували, що постачальники були у злочинній змові з представниками військових частин, внаслідок чого добова порція їжі військових зменшувалася, а ось гаманці постачальників збільшувались. Так, тільки через одну частину бюджет країни компаніями групи Глиняної був пограбований на 5 мільйонів гривень. Екс-кандидат у депутати від партії «Шарія» очолив кафедру журналістики у військовому виші столиці. Про це повідомляє Детектор Медіа. Наприкінці 23-го року віце-президентка Федерації боксу Києва Геннадія Ніколайчука призначили керівником кафедри військової журналістики Військового інституту КНУ. У 19-му році він балотувався до парламенту від партії «Шарія». Тоді проросійська партія програла вибори. Після цього Ніколайчук працював начальником групи міжнародних зв'язків Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Втім, в університеті, кажуть, не знали про політичну кар'єру новопризначеного керівника. У прес-службі пообіцяли розглянути ситуацію. Дива не сталося, але й без сюрпризів не обійшлося. Американський супервівторок завершився. Понад півтора десятка штатів віддали свої голоси на президентських праймериз та кокусах. Внутрішні вибори відбулися в лавах обох партій. Результати були передбачуваними. Дональд Трамп та Джо Байден на камені розбили своїх конкурентів. Але вівторок не став легкою прогулянкою навіть для цих важковаговиків. Де прорахувалися головні кандидати та чого чекати далі, Антон Кучеренко продовжить.
Відголосували, але видихати зарано. Головна репетиція виборів у США добігла кінця. І поки комісії рахують голоси, Дональд Трамп смакує звитягу. Екс-президент США не залишив серйозних шансів Нікі Гейлі, а результати супервівторка назвав великим днем для всієї Америки.
Дуже вам дякую. Назва «Супервівторок» не просто так. Це великий день. І вони кажуть мені, що такого ще ніколи не було. Ніколи не було нічого настільки переконливого. Це була дивовижна ніч та дивовижний день. Це був неймовірний період в історії нашої країни. Іноді було сумно, але водночас і надихало. Ми збираємося зробити те, що насправді ніхто не зміг зробити протягом тривалого часу.
Перевага Трампа над конкуренткою була очевидна. Соціологія вже давненько на боці екс-президента, але масштаби підтримки найкраще відчуваються на дільницях.
I'm not surprised.
Я не здивована. Це країна Трампа. Ми знаємо, що мали 4 роки тому, і знаємо, що втратили зараз. Ми відчуваємо, що його повернення буде найкращим вирішенням усіх проблем.
Я голосував за президента Трампа. Я зробив це тому, що його минулий термін був чудовим. Економіка добре трималася, ми контролювали імміграцію. Трамп почав навіть порушувати деякі делікатні питання, зокрема щодо вашингтонської бюрократії, яку справді варто сколихнути.
Але трохи трампівської крові Гейлі таки скуштувала. Екс-президент марив тотальною перемогою. Здобути першість розраховував у всіх штатах супервівторка. Однак виборці Вермонта на це відповіли рішучим «ні». Штат у Новій Англії пішов у скарбничку Нікі Гейлі.
But Nikki Haley has
Нікі Гейлі здобула свою першу перемогу у супервівторок у штаті Вермонт. Це сталося після перемоги на вихідних в окрузі Колумбія. Але все ж Дональд Трамп здобув першість у місцях, які могли б бути сприятливими для Гейлі, таких як штати Вірджинія та Мен з великою кількістю поміркованих виборців.
Утім, майбутнє Нікі Гейлі як кандидата примарне. Про вихід із гонки вона поки не повідомляла. Результати супервівторка навряд чи стали для неї успіхом. Але міф про тотальну підтримку Трампа вона таки розвіяла.
Я голосував за Нікі Гейлі, оскільки вважаю, що нам потрібно змінити напрям. Нашій країні бракує єдності. Мене не так виховували, мене вчили піклуватися один про одного, незалежно від того, яке у вас походження. І тому я проголосував за Нікі.
Байден проти Трампа. Доля боротьби за Білий дім вже майже вирішена. У цьому певні як політичні оглядачі, так і частина виборців. До реваншу суперники підійдуть не без поразок. Джо Байден переміг у всіх штатах супервівторка, але неочікувано програв у американському Самоа, віддаленій території в Тихому океані.
Biden versus Trump, the rematch.
Реванш між Байденом і Трампом тепер майже гарантований, але жоден не пройшов донині дистанцію безкровно. Президент Байден програв американському Самоа, а Нікі Гейлі здобула свою другу перемогу над Дональдом Трампом у Вермонті. Тепер навіть зі всім багажем звитяг та великою кількістю делегатів ані Байден, ані Трамп поки не можуть називати себе кандидатами від своїх партій. Радше це станеться незабаром, але слід залучити підтримку інших штатів.
Супервівторок вже в минулому, але президентська гонка триває. До виборів лишилося близько 9 місяців. Головні кандидати добре відомі. Між Трампом та Байденом соціологія дає більше шансів екс-президенту. Що важливо, Трамп лідирує у більшості невизначених штатів. Їхні результати зазвичай і визначають долю президентських виборів. Антон Кучеренко, П'ятий канал.